Доброго дня! 31 серпня Кабінет міністрів України призначив заступників міністра охорони здоров'я України Олександра Лінчевського, Оксану Сивак і Павла Ковтонюка. Також я вже місяць працюю із заступником міністром Романом Іликом. Прем'єр-міністр, уряд і президент призначенням нових заступників показують своїми діями, що вони підтримують нову команду та нові напрямки роботи. Ми прагнемо, щоб в Україні уряд був створений з людей, людьми і для людей. Ми на правильному шляху, щоб досягнути цього. Ми разом і до кінця. Верховна Рада скоро розпочне свою роботу, і ми дуже чекаємо на плідну співпрацю з народними депутатами. З довірою президента і з роботою уряду разом ми зможемо подолати багато проблем і будувати сильну Україну. Україна має багато ворогів – зовнішніх і внутрішніх. Ми маємо вирішити ці проблеми. Реформи та зміни в соціальній сфері, охорона здоров'я, освіта, соціальна політика, спорт і культура торкаються кожного громадянина України. Зміни у цій сфері можуть подолати внутрішнього ворога. Ця реформа підсилює державні структури, які працюють для визволення окупованих територій. Будемо разом працювати з урядом, разом брати на себе відповідальність, виконати план дій та втілити зміни, які потрібно. Принципи нашої діяльності – поставити діагноз і лікувати хворобу. Щоб змінювати світ, потрібно лідерство, командна робота і співпраця. Почнемо з того, що будемо один одному довіряти. Лише група людей зі спільними цінностями і баченням може не тільки виграти бій, а і перемогти у війні. Команда МОЗ не політична. Це фахівці, технократи, які будуть працювати по-новому. Нові заступники – це професіонали, які своєю працею та знанням довели, що вони можуть відповідати за зміну медицини в Україні. Олександр Лінчевський, торакальний хірург Київської лікарні номер 17 і викладач Національної медичної академії післядипломної освіти. Олександр працюватиме заступником з питань медицини і організації медичної допомоги АТО.
Оксана Сивак, консультант ВОЗ, куратор клінічних досліджень, лікар-акушер-гінеколог Київської лікарні номер 1, координатор організації ініціативи Е+. Оксана відповідатиме за напрямок громадського здоров'я і за євроінтеграцію. Павло Ковтонюк, спеціаліст ВОЗ, викладач Києво-Могилянської академії, працював проектним менеджером з реформи охорони здоров'я. Павло буде займатися напрямком реформи у міністерстві. І Роман Ілик, заступник міністра охорони здоров'я, відповідатиме за фармацевтичний напрямок і за ліцензування медичних закладів. Хочу зараз попросити кожного із заступників до слова. Олександре?
Друзі, колеги, панове журналісти, міністерство не лікує пацієнтів. Більше того, міністерство безсиле в проведенні реформ чи якихось серйозних змін. І кожного пацієнта, і систему в цілому можна вилікувати разом. Ми дуже залежимо від спільних дій кожного з вас. Ми залежні, ми просимо про допомогу, ми просимо про співпрацю, ми будемо намагатися підтримувати наших колег, ми будемо намагатися допомагати пацієнтам, але всі разом. Дякую.
Оксана Сивак.
Всім доброго дня. Я хочу ще додати до слів, які сказав Олександр Лінчевський, що дійсно нам треба допомога всім, і тільки спільна співпраця приведе нас до нашої мети. А крім лікування, нас дуже цікавить профілактика захворювань, адже ми знаємо, що краще попередити захворювання, ніж його лікувати. Громадське здоров'я буде моїм напрямком, де буде профілактика, правильний спосіб життя. І як ви знаєте, що громадське здоров'я – це є ключовим в рамках угоди про асоціацію з Євросоюзом. Тут ми будемо активно співпрацювати з нашими європейськими партнерами і іншими світовими партнерами. Тому наша ціль – це здорова нація.
Дякую. Павло Ковтонюк.
Дякую. На мене в міністерстві буде покладений напрямок реформ. Ми дуже добре свідомі того, що в публічному запиті реформа охорони здоров'я стоїть високо. Відповідно до результатів опитувань, вона входить в трійку пріоритетних реформ на думку людей. З року в рік вона туди потрапляє.
І якщо ми говоримо про реформи, то, напевно, найбільш очікуваною частиною цих реформ є запровадження в Україні державного медичного страхування. Ще коли я працював на своїй попередній роботі як експерт, я брав участь в розробці плану запровадження в Україні такої системи, і цей план був представлений прем'єр-міністру України ще до нашого призначення, і наша тут поява означає, що ми маємо мандат на впровадження цієї реформи в Україні. Ми маємо цей план, він виписаний. З наступного тижня ми подамо його в Кабінет міністрів України на затвердження, і вже з 2017 року почнемо на практиці розгортати систему державного медичного страхування, коли гроші в Україні будуть ходити за пацієнтом, а не за ліжком чи будівлею. У нас є перші кроки, ключові пункти. Я буду дуже радий з усіма журналістами і з публікою, з громадянами детально поспілкуватися на цю тему і розповісти ці плани в деталях. Спасибі.
Дякую. Роман Ілик.
Всім доброго дня. Насамперед я хотів би сказати про те, що ми з нетерпінням чекаємо початку політичного сезону. Ми маємо твердий намір продовжити розпочату і існуючу на сьогоднішній день тісну співпрацю з комітетом з питань охорони здоров'я, нашим профільним комітетом, щоб ті законодавчі ініціативи, які виходять як від народних депутатів, як від комітету, так і від Міністерства охорони здоров'я в цілому, були максимально консолідовані і максимально орієнтовані насамперед на громадянина України. Це перше і дуже важливе, про що б я хотів сказати. В міністерстві, як вже було зазначено, я буду відповідати за фармнапрямок, і це один із також пріоритетних кроків і дій, які ми будемо робити, виходячи з того, що і уряд України, і президент України акцентував увагу на те, що громадяни України мають мати простіший доступ до якісних і, саме головне, більш доступних лікарських засобів та виробів медичного призначення. В цьому напрямку ми вже просунулися, ми завершуємо роботу над національною політикою. Ми вже обрали експертів до експертного комітету, які формують національний перелік лікарських засобів. Це буде оновлений, абсолютно новий національний перелік, згідно якого будуть відбуватися всі подальші кроки і зміни, які стосуються впровадження в Україні системи референтного ціноутворення. І, що дуже важливо, це система реімбурсації, що дасть насправді можливість здешевлення ліків в Україні і кращого доступу до них. Це є системні зміни, вони не є виокремлені, це є зміни, які стосуються всього того, про що сказав Павло, загалом змін в системі охорони здоров'я, тому ми розраховуємо на те, що цей поступ буде вже рухатися дуже швидко. І також все, що стосується ліцензування і акредитації, за що я також буду відповідати Міністерству охорони здоров'я, на сьогоднішній день потребує якісних кардинальних змін. Це і ліцензування безпосередньо самої діяльності медпрацівників, і те, що стосується змінів підходів, акредитації, максимально адаптованого до того європейського рівню, який сьогодні є, і до тих кращих практик, які є сьогодні у світі. Дякую за увагу.
Дякую. Наша команда готова працювати. Ми виходимо з цього будинку, заходимо на Грушевського 7 і там почнемо нашу роботу. Дякую за вашу увагу. Як є питання, можемо відповісти.
Дякую, колеги. Чи будуть питання або уточнення? Та, будь ласка, представляйтесь і формулюйте питання.
Інтерфакс Україна, Анна Левченко. У мене питання трошки, <clears throat> ну, прошу повернутися трошки назад. Одним з перших ваших призначень було зміна керівника Державного експертного центру. Коли це було досить несподівано для спільноти фармацевтичної і таке інше. Скажіть, будь ласка, чому саме змінили керівника і чому не проводився конкурс на нового керівника цієї установи? Дякую.
<clears throat> Справді, порівняно недавно був звільнений керівник експертного центру. Є дві норми порушення трудового законодавства, згідно яких, які стали підставою його звільнення. Зараз є виконувач обов'язки Державного експертного центру. Надалі планується оголошення конкурсу і призначення на посаду керівника, який буде відповідно до конкурсу, я сподіваюся, успішно його пройде, керувати цим державним підприємством Міністерства охорони здоров'я. Дякую.